Так, вітаю на каналі. Це відео про нарізання різьби різьбофрезою на верстатах з числовим програмним керуванням. Значить, яка основна задача стоїть на даному етапі? Це зробити систему різьбових отворів на нашому столі. Тут буде 40 отворів, різьба М10, крок стандартний. І це перша наша спроба зробити саме нарізання різьби за допомогою верстата і за допомогою різьбофрези. Є різьбофрези однозубі, а є з великою кількістю зубів, тобто різниця між ними в тім, що коли однозуба, то вона, от, наприклад, якщо нам потрібно зробити довжину там різьби там 10 мм, крок там 1,5, і вона буде нарізати спіральною траєкторією, виходячи вверх, але формуватиме умовно одним зубом. Тут же ми маємо отаку фрезу, яка має велику довжину. Тут по характеристикам ми маємо, так, зараз, тут не вказано, тут А60, це габаритна довжина. Ну, здається, тут довжина десь в районі 30 чи 25 мм. Але мені потрібно нарізати різьбу в столі, глибина, ми робимо отвір глибиною 20, а нарізання різьби буде на глибину 18 мм. Значить, що для цього нам потрібно? Ну, ми взяли кінцеву фрезу чотирьохзубу 6 мм, робимо отвір під різьбу, а потім нарізаємо самою різьбофрезою. Так як робили перший раз і робимо це різьбофрезою, спочатку відтестували це на алюмінієвій деталі, щоб вийти на якісь режими, так як у виробника, ну, на жаль, немає ні рекомендацій ні по обертах, ні по подачах. Тому експериментували, приміняли свої режими, і щоб не поламати нову фрезу, різьбофрезу, вирішили це зробити на алюміній. Потім зробили тестову Тестове нарізання в сталі. І зараз будемо переносити це на вже, на кількість, на велику кількість, на весь стіл. Тобто зробимо систему отворів із 40, от, система буде складатися з 40 отворів. Зараз ми зробимо фрезерування отворів під різьбу, а потім будемо саме і нарізати різьбу. Буду показувати режими, які використовую. Зразу скажу, що режими не являються взірцевими і їх не потрібно використовувати, тому що зараз немає великого досвіду саме в нарізанні режимів різання для нарізання різьбофрезами, але на ті параметри, на які ми вийшли, нас це влаштовує. Зараз буде цікаво. Взагалі, зараз ми зробили, по суті, два отвори в алюмінії і зробили два отвори в сталі. Ці 4 ми нарізали вручну. Це просто, щоб закріпити було наші тиски, щоб ми могли поекспериментувати з алюмінієвою деталей. А ці два вже нарізали в сталі різьбофрезою. Зараз маємо деякі параметри, тому будемо це все переносити, і я вам покажу, які ми їх використовували. Так, ось наша деталь, ось стіл нашого станка. Ці 9 отворів, цей стіл кріпиться до нижньої перехідної плити. І ось наша система отворів, які ми хочемо зробити в них різьбу. Тут у нас три програми. Перше ми зробили торцювання 12-ю фрезою. Ми відфрезерували нерівність стола і вирівняли нашу площину. Тут все зрозуміло. Далі був у нас спіральне розточування. По параметрам ми використовували інструмент 6 мм. Подача в нас зараз 750 мм, обороти шпінделя 5000, і ми за один прохід маємо глибину 0,1 мм. От з такими параметрами ми обробляємо наші отвори на глибину 20 мм від поверхні стола. А різьба у нас буде нарізана на глибину 18 мм.
І таким чином, ну, ці 6 отворів вони вже були готові, тому ми вели обробку інших отворів, які залишились, які нам необхідно зробити. Ну і саме цікаве — це нарізання, фрезерування різьби різьбофрезою. Ну, у нас є отака фреза. Так. Зовнішній діаметр цієї частини, де нарізається різьба, 7 мм, крок різьби 1,5 мм. Ну, це загальна довжина, і довжина ріжучої частини у нас 25 мм. Ну і тут інші параметри по режимах різання. Так. Ми використали оберти шпінделя у нас 7000. І подача у нас буде 1000 мм за хвилину. Так, крок 1,5 мм. І маємо ми 5 проходів. Тобто фреза заїде в центр отвору і за 5 проходів буде від внутрішнього до зовнішнього діаметра збільшувати відступ, поки не вийде на кінцевий прохід чистовий з таким кроком. Ну, глибина у нас нарізання різьби буде 18 мм. І буде це все подаватися із сожу. І траєкторія нарізання різьби ми маємо ось отаку. Тобто в нас фреза, ну, зараз я включу нашу симуляцію, щоб ми могли так, зменшимо швидкість і зробимо крок назад. Так. У нас іде опускання в центр нашого отвору, а потім по еквідистантним траєкторіям спіральним наш інструмент наш рухається від центра до наружнього контуру. І так ми маємо 5 проходів.
Ось ми бачимо, вона заїжджає і робить вихід. Ми по координатам можемо зробити покроково, вернутися на початок. І якщо ми будемо дивитися на наші координати, які розташовані в нижньому лівому куту, ось вони показують нам, ми можемо покроково вперед дивитися, що відбувається. От фреза опустилася на глибину 18 мм на дно, і потім вона робить по спіральній траєкторії підхід. І бачимо, що от наш 1575 крок піднімання. І таким чином ми нарізаємо різьбу. І так для інших отворів. Таким чином ми наріжемо різьбу у наших 34 отворах, які у нас зараз ще не готові. Ще раз покажу цю траєкторію. Так. Якщо ми будемо рухатися, у нас є контрольні точки, то ми бачимо, що от таку спіралеподібну траєкторію у нас є 5 основних проходів з кроком 0,1 і ось один чистовий прохід, який вже виходить на габарит нашої діаметра різьби. От таким чином ми рухаємось по такій траєкторії. Ще раз покроково покажу. Ось ми опускаємось на глибину 18 і ми рухаємося по спіралеподібній траєкторії. І ось ми виходимо на висоту 1575. Знову ми рухаємося вверх. І таким чином ми формуємо нашу різьбу. У нас траєкторія руху нашої фрези, вона спіралеподібна. І так ми формуємо на всю довжину нашої деталі різьбу. Ну і зараз покажемо це на обладнанні. Ну і сам процес нарізання різьби різьбофрезою. Зараз вже декілька отворів було зроблено. Зупинив процес. Просто контролюємо періодично отвори, чи не сідає різьба, чи взагалі геометрія відповідає. Ну і в даному випадку отвір до кінця закручується. Плотна різьба, така, яка має бути. Ну, вручну м'ячиком ми так не наріжемо. Тобто досить точно, досить якісно і продуктивно. Зараз я запущу процес, продовжу процес і побачите, як це відбувається в автоматичному режимі.
Ну ось, фрезерування завершено, різьба нарізана. Цікаво було, так як це перший досвід, наскільки вистачить цієї фрези, чи вистачить взагалі на ці 40 отворів. Але, скажу чесно, досить добре відпрацювала вона і перевершила навіть сподівання, що її не вистачить. Фреза в відмінному стані і готова працювати далі. Взагалі будемо мати якийсь ресурс, дам інформацію взагалі, наскільки отворів її вистачає. Ну і от сам стіл. Всі отвори якісні. В першу чергу вони перпендикулярні до напрямку, перпендикулярні до площини і досить якісно вони закручуються.
Тобто я скажу, що нарізання верстатом різьби — це досить професійно якісний підхід взагалі до цієї операції. Ну і по часу один отвір нарізання саме різьбофрезою займає 10 секунд. Це досить високопродуктивний метод для нарізання різьби. Вручну ми не наріжемо за такою швидкістю, плюс якість, ми не матимемо таку високу якість. На цьому все. Дякую за увагу. Будь ласка, напишіть в коментарях, хто працює в цих режимах, хто нарізає різьбу верстатом. Можливо, є які побажання, можливо, є якісь рекомендації. Глядачам буде цікаво почитати ваш власний досвід. Якщо можливо, що ви поділилися цим досвідом, це буде корисно для всіх. На цьому це відео по нарізанню різьби завершено. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.